Аматорський театр «Ferrexpo» на сцені міського Палацу культури і творчості. Співробітниці і співробітники компанії продовжують реалізовувати свій творчий потенціал. А саме цього разу планують поставити комедійну виставу за сюжетом відомого твору українського драматурга Михайла Старицького «За двома зайцями». Ініціатором створення аматорського театру виступила бізнес-партнерка з управління персоналом переробного комплексу Олена Цебінога. Прем'єрний показ має відбутися до Дня працівників металургійної і гірничодобувної промисловості. Ідея виникла спонтанно після того, як у компанії відбулася презентація збірки віршів «Незалежна поезія», написаних працівниками «Ferrexpo» до Дня Незалежності України.
Люди надихають. Це, мабуть, ще і тому, що моя професія пов'язана з людьми, але і така жива народна творчість, яку я побачила наших, у наших працівників у жовтні, а саме на їхньому виступі в Ольвії, коли вони презентували свої твори, з яким це було, з якою це було любов'ю, з таким внутрішнім станом, гордістю за свою країну, за батьківщину, за Полтавщину. Що тоді в мене народилася ідея створення такого полтавського театру «Феротейл» на базі нашої, нашої компанії.
Зараз триває набір учасників. Ще навіть тиждень не минув, як на оголошення вже відгукнулося понад сорок працівників компанії, охочих взяти участь у аматорському театрі «Феротейл».
Я сама не очікувала такої, такого зворотнього зв'язку. Коли вийшла об'ява про корпоративний театр, то я бачу, що люди записуються, я бачу, що люди фіксуються, причому записуються не, не, не тільки виключно для гри як актори, чи там танцюристи, хористи, а помічники режисера, декоратори, гримери, помічник звукооператора. Ну, тобто люди хочуть якогось свого внутрішнього розвитку в трошки в інших професіях, аніж тих, на які вони, на яких вони звикли працювати в нашій компанії. І це дуже, і це дуже радує. Я запрошую абсолютно всіх працівників Ferrexpo, особливо чоловіків. На чоловіках наголошую, тому, як, як правило, жінки більш вони такі активні в цьому напрямку, чоловіки менш. Зараз вийшло оголошення в нашій телеграм-канал групі, на пошті, і там є посилання на форму, в якої ви можете здійснити запис до проєкту.
Е, Ми думаємо, що до двадцятого січня нам буде достатньо часу для того, щоб зібрати всіх зацікавлених людей е, в нашу таку театральну ком'юніті.
До співпраці запросили професійних керівників творчого процесу Полтавського драматичного театру імені Миколи Гоголя.
Професійних акторів не буде, і це наша така чітка, тверда позиція. Актори виключно наші працівники. Ми розуміємо так, що у нас немає жодного, ні в кого немає досвіду режисерського чи театрального. Тому ми запросили до співпраці Полтавський драматичний театр імені Гоголя. І вони погодились з нами спрацювати на умовах благодійності. Ми поставимо сумісно з їхніми просто театральними зірками, фахівцями, поставимо нашу виставу до, ну, плануємо, що до Дня металурга вистава має бути готова.
Участь у виставі ніяк не має вплинути на виробничий процес. Репетиції проводитимуть поза робочим часом. Так би мовити, за двома зайцями не гнатимуться.
Це творча професія, яка не може мати якогось там перетинання з робочими процесами. Ну, не можна проміж нарадами або проміж е, там, виконанням тих, своїх технологічних функцій займатися театром. Це має бути стан душі, а він, ну, може бути тільки в позаробочий час. Але буде весело.
У Ferrexpo пообіцяли, що на перегляд вистави запрошуватимуть не лише працівників компанії, їхніх друзів чи родичів, а й всіх містян. Тож всім любителям театрального мистецтва набратися терпіння і дочекатися прем'єри.